Американці показали відео бомбардування Харкова. В себе нічого, тільки от харків'яни на відео, ну там дійсно бомбардування, люди тікають від бомбардування, розбиті будинки, але харків'яни там аж надто засмаглі, ну, мабуть, від пилюки, яка йшла через е, е, руїни. Що вони таке показали, уявлення не маю. Під підписом Харків, чи то обстріл сектору Газа, чи обстріл якоїсь там азіатської чи африканської країни. Як на це реагувати? Ну, припустимо, що американцям просто похір. Можливо таке? Можливо. А можливо, трапилось мені інше відео, де наш український комік розповідає, як він відкрив у кав'ярні книжку випадково і знайшов цікаві слова, де Абдуль-Хамід з українським прізвищем, чоловік на ім'я Абдуль-Хамід з українським прізвищем, щирою українською матюкає українця там Арсен чи як. Пам'ятаєте, в попередніх відео я говорив про дядька з таємного ордена, який щось там розказував. Підказки, знову підказки. Не схаменетесь, не зрозумієте, що як. Ось ваше майбутнє. Володимир Олександрович каже, немає санкцій більших проти Путіна через те, що й досі немає мобілізації вісімнадцятирічних. Буде! Але не переживайте, Україна буде. І населення, я думаю, не зменшиться, навіть збільшиться. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Хто розумний, зрозумів. Па-па!